Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне сідло комфортне від торгової марки Velo. Дане сідло має назву Pure 199. Особливість цього сідла: воно пухке, воно м'яке, має отвір. Виробник цього сідла застосовує міцні елементи, і при цьому вони легкі. Тобто каркасна основа велосипеда пластикова, вона м'яка. На внутрішньої частини, якщо подивитись, світлого такого кольору, оці дві частини, вони теж м'які. Це гнучка, м'яка структура. Чорний колір – це пластик. Тобто каркас має прорезинену основу, яка працює як упругость самої конструкції, пластик, міцність самого каркасу і легкість самого каркаса. Сталева рамка дозволяє кріпити це сідло на будь-який велосипедний глагол чи трубу. Є пружини. Ці пружини невеликі, але вони теж додають комфорту. Вони теж зм'якчують рух велосипеда, коли ви десь їдете по неровній поверхні. Також у цього сідла, як я й казав, є отвір. Отвір цей знімає зайву напругу на пахову частину тіла велосипедиста. Також є можливість ось так тримати це сідло. Тут є ручка, така особливість цього велосипедного сідла пухкого. За розмірами воно дуже приємно на вигляд. 20 см завширшки, завздовжки 27. На такому сідлі зручно їздити з рівною посадкою. Це велосипеди міського типу. Тоді, коли у вас багато часу поїздок на велосипеді, у вас болить попа, оце сідло буде вам вподобу. Особливість в тому, що покриття кожзам, наповнювач це поролон особливий і нема ніяких елементів на кожзамі на поверхні. Тобто це натягнутий елемент тканини, заменитель кожи, який не має швів на робочій поверхні. Гладкий елемент робочої поверхні додає теж комфорту. Купити це велосипедне сідло можна в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе чи замовити, переходячи по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua.
Якість, надійність велосипедного сідла від торгової марки Velo. Модель, повторюю, називається Pure 199. Вага цього сідла 640 грам. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі!